Вас вітає Луч. Пропонуємо вам оптом ростовку, жіночі такі костюмчики, спідниця та топ. Дуже гарний м'ятний колір. Розмір буде S, M, L та четвертий е, рандомний, один з трьох розмірів. Або S, або M, або L. Бренд Jasmine. Дуже стильні, гарні, гарні кольори. Також по складу дивимося разом з вами. сімдесят відсотків віскоза, двадцять п'ять відсотків шовк та п'ять відсотків еластан. Зараз ми поміряємо довжину спідниці в розмірі S.
Довжина спідниці буде. Да.
Так. В розмірі S становить вісімдесят вісім сантиметрів. Так, далі ось такий гарний білий колір. Світлий. Ціна за костюм складає сімнадцять євро. Дуже гарно буде підкреслювати талію. Це самий тренд двадцять п'ятого року, тому я впевнена, що ви оціните ці комплекти і порадуєте ними своїх клієнтів. Звертайтесь для замовлення за номером телефону у